Де ділися картини? Ви можете бачити ось у нас на складі, що наші полички пустіють, і це пов'язано з тим, що наш розпродаж під лозунгом «Встигни придбати» активнічає, тому що часу залишилось мало до того, як вийдуть новинки, нові сюжети в ARTCRAFT за стандартною ціною. А саме ті сюжети, які більше вже не будуть випускатися, ви можете зараз купити на нашому сайті за дуже вигідною ціною. Тому, будь ласочка, не зволікайте, переходьте на сайт та обирайте свій майбутній шедевр, який ви так давно мріяли подарувати або розмалювати самостійно, поки ще вони є в наявності.